На, що вони вже взагалі? Американська делегація, яка була позаминулої неділі, на жаль, з нами не зустрілася.
Що нам повезло.
Так що вам ще пощастило дуже добре. Я кажу, дякуючи цим двом людям, які дуже хотіли. І, бо, знаєте, коли випускаєш в повітря позитивні емоції, позитивні емоції повертаються. Все одно, як не було погано, ці дні мені багато що заважало, але зустрівся з вами, мені приємно, щиро. Значить, я так зрозумів, більшість студенти, да? Подивилися вельможі, що якщо ту конституцію травневу тисяча сімсот дев'яносто першого року дотримуватися далі, то Польща перетвориться в Францію. Тобто по порядках, по тому всьому, гільйотина і так далі. Не того всього перелякалися, але е, через пару років Росія і Австрія зробили все без гільйотин, але зробили так, що польської, великої польської держави не було. Ну, ви це всі знаєте. Так ви вже бачили цвинтар. Скажімо, я, наприклад, дуже добре знаюся, коли мені і, і Ігору Скальському вручали е, всеукраїнську премію за збереження історичної спадщини, так там був якраз і представник вашого його товариства, котрий друкарнею керує, юдаїки, Фільберг.
Фінберг.
Да, да. Він спочатку, коли було саме оце, знаєте, от дехто усміхнувся, а я не усміхнувся, я конкретно з ним по діловій ситуації працював, а потім мені, слава Богу, хоч частину він від обіцяного гарного на цьому пообіцяв. Випустили ми оцю книжку «Біла ворона Міньковецького панства». І спочатку це мало бути великим тиражем, ту книжку, на тій книжці він мав заробити, ну так як американський президент, ну тільки по-іншому говорив. Не дозрів наш романіст, який буде про Мархоцького писати, тому що ті два романіста, які в свій час написали, навіть три романіста, які написали історію Мархоцького, вони бачили його е, зблизька. А зблизька, на жаль, да, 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 давила і обставини, які навіть і брехні, які довкола було. А то, що довкола такої особи були багато брехень, і я б міг би багато розказати, але обов'язково.
Так, на, нас на другу годину обід, так що.
Да. То е, ті романи я, знаєте, коли я ті, ті, ті книги я їх дарую, то я пишу, що рекомендую Супроводження, але не вживання цей, а потім ті, котрі там е, до них, е, скажімо, мали б перевіряти, не перевірили, і, і пішла брехня по століття. Я постараюся зараз стисло, дуже стисло. В тисяча вісімсот шістдесятому році батько помирає, лишається Ігнатій, старший брат від першої мами, і, значить, три, три дочки, три сестри. Але мама це дуже пройнялася, як це зараз, зараз П Т С, да, здається, чи як що, страхи от такі у нас є.
П Т С П Т С Р.
А. Ну, вибачте, якщо я щось, бо мов то П Т С зовсім інакше означає. Ну, в мою голову дурну таке влізло. Добре, що я назвав ще одне слово. Хоча жартують, слухаю по радіо навіть на такі теми, виявляється, що навіть на такі теми, про які ми подумали, виявляється, є українські слова. Українські повністю слова нормальні, і вони означають не таке, не таке, що, а, а то, що ви подумали, товариш Берія, усатий, усатий там таракан, хто там, то, це, то, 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 то таке і є. На жаль, ми на, за своє життя навіть самі геніальні, навіть самі такі, як Ігнатій Мархоцький, ми не можемо все в себе впустити, запам'ятати, переграти і потім випустити якийсь е, кінцевий результат. Через то, хоча Ігнатій старався бути реформатором, через то, хоча він і зробив то, то що він, е, але він пережив дуже в молодості, тому що коли батько помер, а мама зійшла з ума, а дядько, ну тоді були такі порядки, він зобов'язаний був їх взяти як своїх прийомних дітей. Все було дуже добре, чудово. А потім дядько ж теж вирішив поженитися. І поженився він на такій дамі одній, яка мала своїх троє дітей. І в результаті вона все зробила для того, щоб, щоб, ти, щоб Ігнатія, як того, хто мав право взяти е, спадщину, звести зі світу Божого. І тому що спочатку через неї він попав в пруську армію. Ну, повірте, це я зараз розказую, і в мене серце кров'ю обливається, бо я обриваю то, що я б міг вам тут цілий багато що розказати саме про те, як то було. Але він за два, за чотири роки зумів пройти курс молодого бойця два роки, як, військ, як простий військовий.
Як простий рядовий. І потім ще за два роки став капітаном пруської армії. Це щось з чимось. Вивчити досконало вісім мов, включаючи давню арамейську. Знаєте, що це за давня мова. Він це все вивчив. І крім того, він був поет.
А я хотіла запитати, де ви взяли ці меблі?
Я тим займаюся з дві тисячі шостого року, і в мене були певні хлопці, які мені допомагали, і була певна частина людей, які хотіли, щоб був музей саме мій.
Угу.
Тому що, крім того, туди далі ви побачите таке приміщення з чотирма колонами, масивне, то все, то мені його не дали. Хоча я був заступник голови адміністрації з гуманітарних питань. Певний період, але на той момент, коли я вже почав музеєм займатися, я вже не був заступником, але я був депутатом районної ради. А з другої, я купив цей будинок за гроші своєї сім'ї і хотів подарувати селу, щоб село от, підтримувало пам'ять свого голова сільради. Ви ж розумна людина, ви ж були заступником голови з гуманітарних питань. То що ви не знаєте, що грошей нема в бюджеті на, на такі те, е, це, цілі? Я кажу, да, грошей нема, але ви знаєте, в народі є така приказка: з миру по нитці, а бідному сорочка. А вона каже, а вони не дадуть. Знаєте, так наївно, просто, тупо, вибачте, ну, ну плоско, плоско, плоско мова.
Ну-ну.
Да, да. Так вона мені каже, я кажу, а ви, давайте покажіть приклад, ви перші дасте, перша дасте, і вони всі разом за вами. Дивилася на мене. Нічого з того не буде. Ну і через то я вклався сюди в свій час дві тисячі баксів. Це офігенні гроші були, бо величезні нові хати стоїли вісімсот баксів. А я фактично дві з половиною, оце, а тут же були розвалини такі, як ми ще, а ви ззаді ви ще побачите. Ну, це.
Угу.
Я вклавши це, я сказав, це така традиція. Знаєте, там, коли ви їхали, ви бачили на горі напис «Україна понад усе».
Угу.
Так, от цих «Україна понад усе» я звернувся, як по закону правильно стріляло. Я так як Мархоцький повивчав все перед тим, як працювати з цими вісімдесят сім процентами.
Угу.
Розумієте? І це. І я висунув, як це зараз називається? Це називається громадська ініціатива. Громадську ініціативу поїхав в Дунаївці, У територіальну громаду. Прийшов до одного начальника, згорнув цей, що питання, ні, я це не рішаю, піди туди, піди туди. Справа в тому, що, як би сказати, якби я був в Дунаївцях ніхто, то мною можна так потурати туди-сюди. А я там греческа лічність, коз'я морда. І я був чебурашка в свій час. Анна Леонідівна пам'ятає, хто я був в Дунаївцях і хто я до сьогодні. Але просто от тих вісімдесят сім процентів і далі цього. А я думаю, Бог терпів і нам велів. І якщо я почну показувати свої понти і фукати, то нічого не буде. Я думаю, так, я згорнувся, пішов туди, пішов туди. І в результаті моя ініціатива була підтримана Гліною, як вона там по батькові забув, Броніславівною, чи це як воно. І все. А голова сільради села тут, вони ж, вони ж зараз достільки, розумієте, це реформування так зробили, що ніякого значення тут не значить ця місцева, місцева керівниця. Бо її не народ обирає, а її спускають чи його, різниці нема, зверху сюди, і тут керувати. І керуй ними, коротше. Якщо ти маєш талант до спілкування з людьми, в тебе все нормально. Якщо ти не маєш талант, то ти в кращому випадку відбудеш один термін і поставлять другий, і потім скажуть, от ми там все зробили для того, щоб покращити. Ви спочатку зробили, що ви погіршили до нуля. Але і от, от такий, як я, оце плету, і такий я різкий, точно такий самий був Ігнатій Мархоцький, повертаючись. О, добрий день. І де ви були?
Добрый день.
Зараз ви почекайте, ми питання порішаємо потім. А це наш сусід, правда, він як, звідси родом, а живе тебе зараз де, в Ізраїлі?
Иногда, да.
Зверху дають команду, що от Захар'єв там висунув ініціативу, все правильно, по закону. А голова села, а то чого спочатку не прийшли до нас? А на якому основанні я маю до вас йти? Хто ви? Ви що мені даєте щось, музей фінансуєте? Чи, по крайній мірі, хоч ваші робочі мені тут того порядок наводять? Я за все витягую з кишені гроші і даю дідам, як вона називає їх, креативщикам. А це такі креативщики, які кожен день двадцять п'ять гривень шукають зранку, бо тому що е, хай це навіть залишиться, ви можете навіть колись показувати, це є яке воно насправді життя сьогодні. А я вмію, я сам журналіст, я вмію наплести банделюки, що тут було би комунізм, нема комунізму і не буде, як то говорять. А насправді є боротьба, коротше, протиположності, як казав Ленін, коротше, і так, так, і так воно і залишається.
Володимир Анатолійович, я...
І такі, як ми, зараз закінчують, такі, як ми, щось рухаємо. І навіть мені тут висловитися не дають.
Ні, ми би
<laughs> Друже, я жартую.
Да.
Тобто, якщо ви хочете знати самі основні моменти, які Ігнатій Мархоцький зробив, це е, на початку тисяча сімсот дев'яносто другого року він зробив оце право міста Миньківець, е, як типу Конституції. А в чому суть права? Тому що, наприклад, українець мав право тільки землею займатися, єврей мав право тільки займатися торгівлею або справами, які стосуються єврейської громади. Так?
Угу.
Це, е, росіянин, росіянин, е, е, росіянин старовір, які тут були, не був, був не менше зобіжений, чим євреї. Ми пам'ятаємо, які, як тут добре жилося. Знаєте, я завжди, е, як то говорять, саркастично, навіть мені якось о, сприймаю, коли говорять, що отак всі винні євреї в тому, що там колись там пили і так далі. Ні, це винні ми, що ми пили. Винні попи, які не дивилися за цим, порядок не наводили, потім почали наводити, воно вже пізно. Винні жінки, які не могли втримати, винна традиція. Так було, і ми, на жаль, то не поміняємося, ми можемо констатувати факт. Так як що ж ви приїхали до мене, через пару днів ви забудете мене, а я забуду вас. Ні, я так пам'ятатиму, ну може, може комусь я западу в очі, то, звісно, то ви мене будете пам'ятати. Або хтось фотографує, або по роботі треба, щоб <laughs> то, е, е, да.
Давайте, може, ще подивимося підвали.
Зараз підемо по підвали. Тобто перше, що вони зрівняли в всіх правах, тобто євреям дали можливість брати землю, українцям дали можливість торгувати. Но не просто ти став і торгуєш, ти купив все, що положено, по, по уставу, позбирай і так далі. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році він, він відмінив сплату так званої десятини. Селяни були зобов'язані десятину сплачувати на панський двір. Він це ж відмінив. В тисяча вісімсот четвертому році. Ну, а.
То ці меблі принесли односельці?
Да. Да. А часто е, за те, що ти приносиш гроші, а вони дають це. І а, це що?
Це вам книжки подарунок.
А, хорошо, підарунок, хорошо. З тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік тут був районний відділ міліції, ен ка ве де. Ну, скажімо так, от всі тюрмі внизу сорок євреїв були в свій час, знищили. Крім того, що знищили ще в декількох місцях. І Ну, а ми стараємося, щоб люди і діти, які підростають, пам'ятали, які це були часи погані. Ну, а музей для того, щоб бачили, яке воно погане. Тому що, знаєте, деколи, наприклад, приходять діти, я їх веду в підвал, а вони сміються. Я розумію, що це не то, не через то сміються, що вони дурні, як то говорять, чи спеціально якісь настроєні. В них просто психологічний цей момент, ви як педагог знаєте. І вони цей. Але я так роблю, що вони виходять всі, знаєте, очі пустили вниз і думали про те, де вони тільки що побували. І, і дуже жаль, що от в таких містечках, як от на Миньківці, на Сході, ще до сьогодні є тюрми, які, які, в яких вибивають зуби і так далі. Тобто я маю на увазі в тих містечках, де, де, де йде війна. Слава Богу, що сюди не дійшло. А я кожен раз переживаю, якби дійшло, то тут би точно було б знов кров по новій. Ну, слава Богу, що ми тримаємося і ми не даємо поширенню тої війни, і ми таки переможемо. Так, пішли ми далі. Ще сказав, ви знаєте, це одне і те саме. Так що все це діялося отут проходить. Ми зайдемо через ці двері, вийдемо через другі.
Немецкое, советское.
Ми зараз йдемо в підвал.
Я сейчас еду туда, если хочешь, можешь поехать.
Ну, ми привикли, що це підвал. А, а по, по, по сільському то називається, ну по містечковому, то називається ледовня.
Только мне нужна машина. Это подвалы милицейские.
Кожний себе, по, по, поважаючий себе е, бізнесмен коло свого магазину обов'язково має холодильник. Так само і там був холодильник, все як повинно бути. Олег, почекай ще. Експонати ми будемо дивитися потім.
Ого.
О. <laughs> Високі.
Ого, а можете кни- книжку взять, а то я боюсь.
Да, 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 я забув, я вже забув про неї.
Ага.
Да.
Так, я снимаю.
Да. Да. А ви у нас е, з корейців, так?
А? Ой, нет, я татарка.
Татарка, бо у мене були з В'єтнаму люди.
А,
І цей, зразу видно от різниця.
да?
Да. Ну, да. Спускайтеся обережно. Не переживайте, ніхто не захворіє. Тут чотирнадцять градусів, це вам зараз здається, що тут противно. Будь ласка, пускайтеся. Да. Головне, головою не побійте експонати. Будь ласка, будь ласка, спускайтеся. От ви йдете і заходите в таке приміщення і бачите, а, а над головою от е, таке перекриття. А це не даремно, бо тому що дошки знімалися і сюди пускався, коли зима починалася, спускали лед. І той лед вкладали, ну льод різаний, і вкладали оцих пів метра, бачите, і воно було все в льоду, і зрозуміло, що все то, що е, Ясне, і це воно все зберігалося чудово, і, і могли навіть спокійно. Ви маєте гроші, хочете е, к- е, клубнички, будь ласка, вам зараз дадуть нормальну клубничку. Це не то, що зараз ми переживаємо, що тобто знаємо, що нам привезуть звідкись. А тут було все готове, тут все було прекрасно, і було дуже багато чого. І я рекомендую почитати Лукіна. Про, про, по, да, а, да, добре.
Да, да, вони читали, я їм давав, да, да, да. І про друкарню теж говорили, да.
Піш, пішли ми далі, да. Пішли, да. Тобто розказувати ще можна багато що.
Да.
Отут далі є прохід на цокольний поверх. Це не цокольний поверх, це був поверх, але потім там землю підняли і так далі. А, а коли е, довелося робити тюрму, то зробили її там. Ти чому так говориш? Ну, як я ж українець. Ты в Советском Союзе, ты должен говорить только на русском языке, понял? І отак через слово, і так, отак, отак, отак. А потім в результаті людина вже потім каже, садись. Ну, тобто, ви самі розумієте, які тут речі робилися, це я так приблизно прикидаюся, і тут ще діти, знаєш. А там у мене дірка. А там в мене є два помощника безкоштовних. Ну, десь вони полетіли, мабуть, вже перелякалися цих моїх показів інсценувань. І, це. І тут є одне таке місце, що коли ти по ньому б'єш, тут робиться дуже, дуже гучно, і, і, всі, і всі, хто сміється, перестає сміятися. І, це, і вони вилітають звідти двоє і літають по всьому. Тут крики, виски, вчителька кричить, та ви ж проводите неправильно. Що ви перелякаєте? Перелякав, ніхто не перелякав. Зато всі вийшли з нормальним, з нормальним розумінням, що в цих стінах вбивали людей. І там у нас є пам'ятник жертвам Голодомору, який ми поставили перед тим, як, як Голодомору і репресіям, як Ющенко передавав владу Януковичу. Всі казали, що ви маєте там? Ленін у вас стояв, стояв. А де? Ну, ми його прибрали по закону, да? А це як воно. А тепер ми поставимо кого? Ми постамент робимо. Для чого? Кого? Поставимо там Мархоцького. І що? І він буде показувати, як Ленін. А, і всі так думали. А потім ми зробили швидко в кінці листопада, коротше, почепили ці написи, прізвища людей, написали, що це пам'ятник жертвам Голодомору репресіям, і нічого та влада, навіть Януковичська, не могла зробити, тому що процес вже йшов. І тут, і, і, і знаєте, ми не зможемо випалити з історії ті, хто хочуть випалити з історії ні національно-визвольні процеси, ні Голокосту, ні другі речі. Це все було. І треба сприймати історію такою, якою вона була, і не робити дурницю далі.
Бо тому що ми ж маємо, ми маємо бути кращі. Я це говорю, і, і ви будете говорити, і, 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 і правильно це. Ми маємо бути зовсім другою планетою, зовсім другою державою. А такі музеї мають бути, щоб нагадували, як воно насправді. Ми коли зробимо тут відповідний ремонт і поначіпляємо ще антуражу, тут буде страшно просто це заходити. От дідушка мене питав, чи я типу не боюсь. Я коли прийшов сюди, мені було, слухайте, я, я, я дядь Юра, я багато що в житті бачив і не боюся. Розумієте? Але вночі, коли вже все поуспокоїлося, тільки машина деколи жу-жу-жу, і, і чути, щось там шкрабе, щось там тріскає, щось там цей, пес щось там гавкає, куди не треба. Це взагалі, знаєте, вони на сорок разів розумніші нас, і вони все щось відчувають, а ми не відчуваємо це. І мені трошки, а ще тут прийдуть, а тобі не страшно, а тут там били то, а тут там били то. Я розумію, але ж так можна з ума зійти. Я, я це якось так відпустив спокійно, і потім я зрозумів, чого будинок старий, він дихає, він говорить теж зі мною щось, пес гавкає, цей і цей е, вітер дує там в щілини, там до ті вилітають. Все нормально, і ми маємо бути нормальні, і ми, але ми маємо обов'язково, як то говорять, цю пам'ять передавати далі, щоб, щоб діти розуміли. Там зараз ми будемо виходити, і я ще раз вам нагад... на, це як воно, нагадаю, що будинок єврейський, і, звичайно, коли здавали єврейський будинок, то що робили? Робили мезузу, і мезузу за тим принципом чіпляли з боку від входу на, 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 цім, на косякове. Тут же зробили взагалі прикольно, вони взяли, пробили дирочку, і ту мезузу склали і туди заклали. І незважаючи, що тут були і, і німці, і руські противні, і шуцманери, і то, і все. Воно залишилося. І це буквально в тому році ми знайшли, я такий задоволений, що ми знайшли цю мезузу, от, будь ласка, справжню. Потрогайте, дайте кожному, щоб ви, щоб ви помацали, і щоб ви пам'ятали, що ви були і бачили справжню мезузу, справжню мезузу в Миньківцях.
Ну, шма, так.
Ну, там дуже гарний текст, мені сподобався переклад, ти надсилаєш. Взагалі, мелодичність е, е, думок єврейського народу заслуговує на, на увагу і заслуговує на те, щоб тим захоплювалися. Але ж в нас, ви знаєте, як так. Одних люблять, других не люблять. А мої дівчатам покажіть.
Зараз ми підемо. Тут в нас е, є Ілля, е, Б, як же на Б фамілія забув, коротше. Він з Дунаєвець родом, він друкує періодично, от тут якраз ми поставили статті Будзінський, да, статті, які про пам'ятки поховальні, цвинтарі в Дунаєвецькому лісі понадруковано.
Можно, а то у меня садится батарея сейчас.
Там у нас є книги і, наприклад, Сталін, Сталін, його роздуми, потім про Леніна, потім Кагановича, от таке ж. Ну, ми назбираємо більше, а поки що ми тільки так виставили для того, щоб, щоб показувати. Добре, тоді потихеньку.
Да. Можна?
То от оцей хлопець, котрий прийшов з собакою, це він, я тут дрова брав, він дивився.
Ага.
Каже: Анатолій, що бачиш там це? Я потихеньку вишпортав, я як сказав, потихеньку, щоб не...
І ви легенько.
І вона, вона була повністю скручена, і це, і вона так є.
А ну тримайте, тримайте.
Да, будь ласка.
О.
Тримайте, тримайте.
Клас.
Так, щоб і дірочку було. Або якщо щось наукове якісь розробки.
Ну, я пошла.
Пані Олено, давай.
Ну, скажите что-нибудь.
Помашите, это видео.
Да.
Это же видео.
Когда Аля снимает, надо размахивать руками.
Да, да, це ж відео.